Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас чотирьохциліндровий трактор потужністю двадцять вісім кінських сил Mitsubishi M T двісті вісімдесят п'ять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу показую стан кузова. Потужний передній міст, гляньте, він підсилений. Бачимо реалізацію підсилювача керма. Передня резина має розмір сім на шістнадцять. Задня резина має розмір одинадцять і два на двадцять шість. Досить широка резина. Заміряв також перед відео довжину трактора двісті вісімдесят сантиметрів. Колія, ось в даному положенні, це в нас вузьке, сто дванадцять сантиметрів. Можна колеса поміняти місцями, отримаємо колію сто сорок. Або, якщо потрібна колія метр двадцять, для цього у нас тут розборний диск. Ось як колесо зараз в цьому положенні. І ось розширити. На колесі можна виграти по чотири сантиметри, тобто разом вісім. Отримаємо ту саму колію метр двадцять. Агропросвіт також заміряли. тридцять сім сантиметрів. Переходимо до комплектації. Одразу зустрічає нас рівна підлога, підвісні педалі, реверс, підсилювач, механіка, повишені, понижені, повишені, понижені. На вал відбору маємо чотири вперед, включили реверс, чотири назад. Ось тут заявлено всі швидкості. Давайте ось покажу. п'ятсот, сімсот дванадцять, вісімсот вісімдесят вісім, тисяча сто шістдесят п'ять. Повороти, фари, сигнал. Кермо по висоті регулюється. Це у нас фіксатор педалі тормозу, ось тут вона об'єднана. Газ під ногою, газ під рукою, пам'ять задньої навіски. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Ось так все виглядає. По дисках бачимо дев'яносто третій рік. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкозйому і маємо також автопопадач кардану. Фреза з боковим редуктором, є маркерні колеса, робоча зона фрези сто шістдесят сантиметрів, ножі в дуже гарному стані. Ось бачите самі. Яка товщина. Ось наш боковий циліндр, сухенький, не тече. Керування ось тут. Тут можемо вибрати чи ручне керування, чи тільки боковий, чи і боковий, і глибина, або тільки глибина.
Під яким кутом або ручне керування вправо-вліво. Є безпечні режими і є аварійні режими. Шайба для глибини. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Як поставили, так він фіксується. Сидіння вперед-назад рухається. Є також функція оберт на місці. Вона буде включатись тільки коли включений повний привід ось цим рычагом, і коли включена понижена передача. Тоді трактор буде розвертатись на місці. З цієї сторони резина також просто в шикарному стані. Великих тріщин не видно. І передня в гарному стані. Так, ось такий має вигляд. Давайте присядемо. Гріємо свічу накалу. Так, тракторець завівся. Сигнал працює. Гляньте на роботу підсилювача керма. Дуже легко крутиться і просто шикарний виворіт. Поки двигун прогрівається, давайте з вами перевіримо навісне обладнання. Так, трохи опускаємо. Якось покажу вам це все ближче. Так, ручне керування вправо, в нейтральному зупинилось, вліво. Все рухається. Далі можу включити плаваючий режим. І це ось оранжева лампочка — це боковий плаваючий, зелений — це для контролю глибини. Ось так тепер ставлю в нейтральне, воно вирівнюється, крайнє ліве рухається ось так. Бачите, лише оранжева лампочка, дві, або тільки зелена, або всі вимкнено. Це все керується ось цим тумблером. Є ось аварійне вверх, аварійне вниз. Ось цей тумблер. Це у нас додатковий циліндр. Ось показую ближче. Це відповідає ось цей перемикач. Так, включили плаваючий. Ну і ще пам'ять навіски. Гляньте, наскільки це зручно. Догори фреза піднялась. Ще раз. Фреза опустилась на своє місце. І давайте попереключаємо трішки передачі. Вал відбору. Перша. Все крутиться, все працює. І одразу давайте четверту.
Ось наш кардан. Тихенько собі стабільно працює. І ножі крутяться. Гарна робота. Так, щоб вимкнути нейтральне положення. Знімаємо трактор з тормозу і давайте почнемо наш рух. Для цього повишена, повишена. Тут і тут повишена. Давайте першу передачу і реверс вперед. З тормозу зняли, фрезу підняли і поїхали. Друга. Зчеплення. Третя. Рушати можна з будь-якої. Четверта. Газ в пол. Відчувається, що тут працює чотири циліндра, дуже м'яка робота. Трактор м'який, комфортний, газ в пол. Зверніть увагу на вихлоп, чиста робота трактора. Тормоза беруть добре. Так, я ще хочу перевірити функцію оберт на місці. Для цього потрібно включити понижену передачу. Перевіряємо, чи включений повний привід. Включений. І викручую кермо. Давайте ще раз. Кермо рівно. Кермо викрутив. Різницю видно дуже гарно. Працює і вправо, і вліво, і вперед, і назад. Трактор ідеально заїжджає в сусідній ряд. Вимикається цією кнопкою. Ось без розвороту, бачите, не настільки вже маневрений. Реверс назад. Зручний рычаг, м'яко перемикається. Ну, давайте ще продемонструю мінімальну швидкість трактора. Це ось тут понижена, понижена і перша. Зафіксували на педаль тормозу. І йдемте дивитися, що в нас робиться під капотом. Повороти працює. Так, відкриваємо. Гляньте стан глушника, гарно все, збережено, вихлоп чистенький. Акумулятор ще японський. Повітряний фільтр ми замінили. Гляньте на стан генератора. Ось така рама.
Відкриваємо. Ось так виглядає паливна. Паливний ми замінили, масляний ми замінили. Ось тут щуп для перевірки масла. Заливна горловина. Ось тут є наклейки, де вибито номер двигуна. Також номер двигуна вибито Mitsubishi ось тут. І давайте відкрию цю кришку, перевіримо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Давайте дамо газку. Ну і ще з цієї сторони вам покажу. Ось така гарна робота тракторця. Чотирьохциліндровий. Ну і глушиться ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. двадцять вісім кінських сил, чотирьохциліндровий, в дуже гарній комплектації, з хорошою резиною, з хорошими ножами, з фрезою в комплекті. Вартість такого тракторця вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність та купуйте в Totus Traktor. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Уже усі варіанти представлені на сайті. Тому заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці, Одесі та в місто Рівне. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!